Христос народився. Ми сідаємо снідати.
Діана, ходіть.
Дем! Яка краса.
Арсенко, сядь сюди.
Чого?
Туди суньтеся.
Сідай.
Бригада приїхала в кіно на фільм «Анаконда».
Во, Андрій.
Де?
Андрій! Може, його право?
Не знаю. Оця повітряна картопля така смачна.
Ходи, вони вже Ходи, вони вже кличуть нас.
Попробуй. Що-що? Вже кличуть? Ладно, йдемо на «Анаконду». Дивилася трейлер класний. Ми тут всією компанією прогріваємо машину і йдемо додому. Ладно, шуткую. Діана їде собі чоботи купляти. Мама там їде всякий алкоголь, воду. Ні, сік мама купила. І воду ви купили, мам?
Ні, тільки сік.
Ні. Тільки сік купила. А я за компанію вибирати воду і чоботи.
І я за компанію.
Ти не мала їхати.
Та й от таке то. А нас на вулиці Jingle Bells, бачите? Коротше, друзі, я очікувала все, ну що там, Діана приїде, ті кульки порозкидає і так далі. Це не смішно. Ну, щоб зламати ялинку, це Даяна навіть сама себе просто перевершила, я вам серйозно кажу.
Та ні, знімай то.
Вона там того року так трималася ледве. Даяна просто її добила, та й все. Та й вони поїхали з новою ялинкою. Ладно, що ти робиш?
Всім привіт, мої дорогі підписники.
Ти що вже, ти включила?
Да. Та ні, то я смішна, не викладай це.
А я викладу спеціально.
Ні.
А що ні?
Я захрипша і смішно вдягнута, і не розчешена.
Ну то нічого. Ну то. Думаєш, всі ідеально вдягнуті і всі ідеально зачесані. Вдома. Ходять в вечірньому платі. Зоряна, ти з'їв піджаком зроби. Зараз роблю.
Бабі не подобається мій піджак.
Я каву собі роблю. Що не подобається?
Мій піджак, знаєш, там що в мене
Сьогодні мама справляє день народження. І ми той.
Там буде моя ЛПшка.
Що буде?
ЛПшка.
Що це таке?
Ліпша подруга.
А зараз вимикай, бо зараз буде гудіти. Вимикай.
А ви дивились вчора, коротше, «Холостяк»? Виграла якась Надія.
Надін, ти Надія.
Надін зрать. Поїдемо, мам.
Виключи. Діти, дивіться, вам відправили подарунковий набір від бренду NatHealth. Давайте будемо розпаковувати.
Вау.
Клас.
Класно?
Так.
Так.
В Даянки теж такий м'ячик.
Такий самий. У мене ось такий.
Угу.
Вау, клас.
Вітаміни. Комплекс.
Вау.
Можете якраз попробувати.
Наклейки класно.
Наклейки?
Так.
Кажи.
Добре, о.
Тих наборів може попастися навіть срібна прикраса.
Вау! Мама, диви! Тут все во. Тут багато що є.
Щенячий патруль.
А в мене два чупіка.
І в мене о, два.
Угу.
Таке.
І мені ще такі наклейки теж попалися.
Угу.
Мам, можна один попробувати?
Та, відкривай.
Я що ти не замітила, в мене ще одні.
Тебе скільки? Три?
Три.
У мене теж.
І такі малесенькі жилетки.
Угу. Зараз я вам покажу, що Даянки попалось. Тому що вона втікла. Дивіться. В наборі попадаються такі наклейки.
Ти допоможеш?
Мультивітамінний комплекс. Попадається отака фігурка від LOL.
О.
І от Даянка прийшла і каже: "Вау!"
Ням-ням-ням-ням-ням!
<laughs> Дивися!
О!
LOL.
О!
Бачиш вітамінки? Клас? Дивіться, які м'ячики попадаються всередині. В Арсенка попався футбол. Та, в нього футбол, та. В Злати регбі, а в Даянки баскетбольний. Арсенко вже розпаковує вітаміни. Зараз буде приймати.
Але це вони дуже смачні.
Одне. Тебе кісточка? <laughs>
Смак якийсь полуниці.
Ой, друзі, мої діти таки були довольні тим подарунковим набором. Можете його купити в аптеці «Бажаємо здоров'я». Набір зараз по дуже хорошій акції. Всього 340 гривень замість 680. Друзі, я думаю, якщо ви купите такий набір своїй дитинці, їй буде дуже цікаво. Моїм вони були просто як в захваті, знаєте, їм було взагалі цікаво, що там всередині є. Посилання я залишу в коментарях і описі. Заходьте і замовляйте. Покажи малюнок. Хвора печінка. Всі готуються.
Крім тебе.
О, я вже підготовлена.
Я готуюсь
Ноги помила і готова.
Та, п'яточки.
другій годині.
Андрій, тримай добре. Віталій, вони роз'єдналися. То від вашої матусі, мама. То бабуся передала.
Нічого собі, бабулечка, дуже велике дякую вам.
Краса?
Боже, яка краса.
Правда?
Ну.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Пречиста діва, пречиста діва, родила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін. Кожної години хай вас Бог благословляє, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Веселим вам свято!
Вам також веселих свят.